Всім привіт! Ви пропонували, я записую. Сьогодні у нас буде на огляді CachyOS. Це сучасний Linux дистрибутив, який працює на базі Arch Linux. Він орієнтований на високу продуктивність, оптимізацію для сучасного обладнання та зручне використання. Він поєднує гнучкість Arch із простим встановленням попередньо налаштованим середовищем робочого столу, таким як K D E Plasma. Зараз про нього всі говорять, ви багато разів написали, тому пропоную його встановити, зробити огляд. Посилання на CachyOS буде в описі. І тут у нас є розділ «Завантажити». Тут у нас є дві редакції, версія робочого столу та ще одна портативне видання. Я буду встановлювати версію для робочого столу, а записувати все це будемо на флешку за допомогою Ventoy. Посилання на Ventoy буде в описі. Все, що вам треба, це встановити цю програму на вашу флешку та кинути туди образ вашої системи. Далі відкриваєте Boot Manager, ось така менюшка буде з вашими системами. Обираєте CachyOS та йдемо далі. Відкривається в мене така менюшка, де я можу обрати CachyOS, CachyOS with NVIDIA Open Source Module. Тобто, якщо наш комп'ютер або ноутбук має відеокарту від NVIDIA, ми можемо одразу обрати ось цей пункт. Так як в мене стоїть відеокарта R T X тридцять п'ятдесят, я обираю цей пункт. Але, як показує практика, це не має значення. Воно все одно там автоматично все підтягне. Тепер йде ось таке завантаження, треба трохи почекати. А ось і старт системи. Так виглядає Live C D. Виглядає дуже непогано. Нічого поганого сказати не можу. Тачпад працює. Давайте перевіримо мережу. Так, Wi-Fi в мене підтягнули, і це дуже добре, тому що в мене новий ноутбук H P Victus п'ятнадцять, і він не на всіх операційних системах автоматично підтягує драйвер. Навіть Windows одинадцять в мене не працює автоматично, драйвер не знаходить його, і постійно доводиться це вставити вручну. Так, що в нас тут є? Ось такий welcome. У нас є документація, підтримка, інформація про проєкт та велика кнопка інсталяції. Також ми можемо обрати мову. Давайте подивимось. Англійська, французька, німецька, російська, чешська, іспанська, турецька та китайська. А це вже погано. Поки що залишимо англійську, але я здивований, чому тут немає української. Так, знизу в нас є системні налаштування. До цього ми вже перейдемо потім. Файловий менеджер, браузер та лаунчер. Давайте відкриємо ще лаунчер. Ось такий простенький на перший погляд. Добре, давайте все ж таки встановимо її. Можливо, потім у нас з'явиться українська мова. Так, чомусь він не хоче без інтернету встановлюватись. Також не прикольно. Так, мережа є, запускаю інсталятор. Щось він занадто довго думає. Так, bootloader. Одразу йде у нас налаштування GRUB, System Boot, A I S D K. І треба вибрати, який завантажувач ми будемо встановлювати. Systemd або rEFInd. Ні, краще GRUB. Так, тепер ми можемо обрати мову. Ще раз. Давайте подивимось. О, тут же список набагато більший. А ось і десь українська була. Так, ось. Ну так то набагато краще. Натискаємо вперед.
Аж настрій піднявся. Обираємо тайм-зону, вперед, обираємо клавіатуру. Так, а тепер ми обираємо наш диск, куди будемо встановлювати систему. Можна її встановити поруч з віндою, або що у вас там стоїть, замінити розділ, очистити диск. Но для початку треба ось тут згори обрати необхідний вам диск. Я буду встановлювати на зовнішній ес ес ді, тому спочатку обираю його. Тепер натискаю «Очистити диск». Тут дивіться, яка в мене помийка після FydeOS. Вона так знущається над диском, нарізає його на багато кусків, але система досить непогана. Хто не бачив відео, рекомендую подивитись. Посилання також буде в описі. І натискаємо вперед. Да, ось це дійсно топ. Чому у кожному дистрибутиві немає такого? Ех, прям було би класно. Ми можемо обрати, дивіться, кей ді і Plasma, GNOME, Криса Bridge і все-все-все, що є. Також можна обрати Hyprland. Я, до речі, деякі з цих графічних середовищ так ще і не пробував. Також є ай три Windows Manager, вперше бачу. Ну, Hyprland цікавий, так, OpenBox, Sway. Знаєте, я навіть не знаю, що обрати. Ну, нехай залишається Plasma. кей ді і Plasma мені також подобається, і я хочу, щоб залишилась вона. Натискаю вперед, і тепер обираємо, що нам треба. Опції пакунки, тут багато чого. Залишаю все за замовчуванням та нічого більше не міняю. Натискаю вперед, створюємо обліковий запис та ставлю входити автоматично без паролю. Все, тепер натискаю вперед. Тепер дивимось, чи все правильно чи ні. Можливо, щось наплутали. Якщо все правильно, тоді натискаємо на цю кнопку «Встановити». Так, встановити зараз. І пішла інсталяція. Ну а тепер залишається трохи почекати. Та, друзі, щось вона встановлюється занадто довго, це якась катастрофа. Вже пройшло півгодини і, як бачите, встановлено лише тридцять сім відсотків. Я так гадаю, це тому, що вона завантажує усі пакунки необхідні, графічне середовище, якісь там драйвери або ще щось. І поки що чомусь в мене слабкий сигнал Wi-Fi. Можливо, коли система вже стартане, буде краще, я принаймні на це сподіваюсь. А поки що чекаю далі. А тепер бачимо ось таке повідомлення, що все зроблено. До речі, повне встановлення зайняло приблизно сорок хвилин. Ну, мабуть, це все ж таки у мене сьогодні поганий інтернет. Тепер ми натискаємо «Перезавантажити зараз» та натискаємо «Закінчити». Окей, зараз буде перезавантаження та ми побачимо перше вмикання. Так, йде вмикання, також змінилось boot-лого, знизу з'явилось ось таке файне CachyOS. Зараз подивимось. Ну, щось перший старт воно якось довго стартує. Так, ейч ді ем ай в мене зараз підключений і, і ось таку картинку я зараз бачу. Я можу обрати, який монітор мені використовувати, або як його налаштувати.
До речі, скільки оглядів я робив, це таке вперше. Було би чудово, якщо було б завжди так. Це було б дійсно класно. Тому що щоразу, коли я під'єдную карту відеозахвату, мені треба йти до налаштувань, шукати їх в різних системах, це все по-різному. І, до речі, інколи це становиться проблемою. Наприклад, M X Linux або Antix, там я прям шукав, напевно, хвилин десять. Так, ну і знову ж таки, шукаємо українську, а її тут немає. Так що не показувати нам більше це повідомлення. Тут ми можемо встановити програми та різні твійки. А ну, давайте подивимось твійки. Ні, все ж таки я залишу, нехай стартує при системі. Потім з цим ретельно ознайомлюсь та покажу вам. Так, ну тачпад щось в мене якось працює. А ні, чотири пальці вниз, відкриває інші робочі столи. Якось трохи незрозуміло. Три пальці нічого, два пальці нічого. Чому саме чотири? Дивно. Так, ось тут у нас змонтовані диски. Ну, поки що, на перший погляд, подобається та подобається, дуже подобається. Виглядає дійсно класно. Тут у нас є Bluetooth, також сповіщення, налаштування гучності. Також у нас тут є наші диски, мережа, налаштування яскравості та налаштування навіть зовнішнього монітору. От цікаво, ну зараз спробуємо. Ага, прикольно, я вперше таке бачу. Зазвичай, коли йде запис, запис не реагує на те, що я змінюю яскравість, от як зараз. Зараз в мене екран темний, а у вас нічого не міняється. А ось тут так. Це прикольно. Я, правда, не знаю, навіщо це треба, ну то й нехай. Так, тут у нас йде інструмент запуску програм, тобто менюшка. Давайте також подивимось правий клік, стільниця і фонове зображення, налаштування дисплею, створити, тека, файл, порожній файл, H T M L файл, система для веб-програмістів, посилання, так, та посилання на програму, піктограми налаштування, та можна увійти до режиму редагування. О, да, це прикольно. Давайте тепер перейдемо. Тут у нас системні параметри, менеджер файлів, ось такий. Так, о, до речі, зручно. Ось так це все виглядає, дійсно зручно. Також, чи можемо ми змінювати вигляд? Да, можемо змінювати вигляд. Ну, прикольно. Чи можу я зайти на внутрішній диск? Так, заходить. І це здорово. О, дивіться, а зараз в нас тут Firefox. До цього тут був Cachy браузер. Я думав, ми його подивимось, коли встановимо систему. А зараз він зник. Чомусь тут Firefox. Не те, щоб я засмутився, але просто було цікаво. Давайте глянемо ось це меню. У нас тут є програми місця, призупинити, призупинити, перезапустити, вимкнути і вийти. Також сюди можна щось закріпити, налаштувати інструмент запуску програм. О, прикольно. Туди ми потім повернемось. Тут у нас йде улюблене, те, що ми самі сюди додамо. Потім всі програми, вибір емодзі, з'єднання K D E, керувати гучністю, нагляд за системою. О, системний монітор. До речі, прикольний, щоб його не шукати. Я натисну його пришпилити до панелі керування.
Нехай поки що тут буде. І так, в нас тут показує пам'ять. В мене це шістнадцять гігабайт. Наш диск, навантаження на процесор. В мене тут стоїть Core ай п'ять тринадцятого покоління. Так, є в нас програми, журнал, ось такий. Ну, непогано. Процесори. Шкода, що тут немає відеокарт. Мені подобається, коли є усе обладнання у цих системних моніторах. Так, давайте йдемо обратно. В нас розділ графіка, простий переглядач зображень, довідка, інтернет, з'єднання ка де е, переглядач сервісів, переглядач сервісів ще якийсь, та ка де е Connect ес ем ес. О, ми можемо сюди вже під'єднати наш смартфон, так як це реалізовано у Windows, зв'язок зі смартфоном. І в нас буде смартфон на екрані наш. Ми зможемо відправляти повідомлення та ще щось. Ну, до цього ми повернемось. Мультимедіа, керувати гучністю, програвач даних, програвач і ще ось таке. Так, розробка. У нас тут є Kate, Meld, Micro. Ладно, кому треба, той знайде. Система, редактор меню, переглядач, BitOp Plus, CachyOS Hello, менеджер ядра. Ого, тут можна сидіти довго. О, Nvidia. Давайте переглянемо. Так, моя відеокарта підтягнулась. GeForce тридцять п'ятдесят на шість гігабайт. Чудово. Поки що закрию, потім з цим розберусь. Це що у нас була система. Повертаємося к топі, ще к топі та утиліти. Вибор емодзі, Arc та Vim. Ну, прикольно. Давайте подивимось тепер налаштування. Відкриваємо системні параметри. Можемо змінити одразу тему. Зараз стоїть Breeze. Можемо поставити темний Breeze. Ану, застосувати. Та начебто як нічого не змінилось. А, в нас так і стояла темна. Щось я туплю, вибачте. Ось така біла тема. Ні, вона щось очі ріже. Швидкість анімації. Це прикольно. Перша вкладинка і одразу кастомізація. Персоналізація. Так, в нас йде налаштування миші, сенсорна панель. Ага, ось тут як багато налаштувань сенсорної панелі. Взагалі я тачпадом не користуюсь, коли я вдома. Так що кому треба, знайте, де його шукати, ці налаштування. Також у нас є краї екрану. І тут також можна налаштовувати це. Дійсно цікаві налаштування. Далі в нас йде клавіатура. Така мова, як... Давайте подивимось, як змінювати мову. А, це супер, нічого не треба міняти. За замовчуванням тут стоїть Alt-Shift, як на Вінді. Мене це повністю влаштовує, так що я виходжу звідси, поки я випадково не змінив. Так, налаштування сенсорного екрану. Ну, в мене екран не сенсорний. Далі в нас йде ігровий контролер, також чудово для тих, хто його має. Планшет для малювання, налаштування звуку, сповіщення, налаштування мікрофону, також показ зображень і монітор. Ось як бачите, у мене тут зараз йде зображення по ейч ді ем ай на карту відеозахвату.
Ось так в мене все налаштовано. Можна змінювати ротацію, частота оновлень. Чомусь сто двадцять герц стоїть, хоча монітор мій підтримує сто сорок чотири. Ну, то ладно. Можливо, це із-за того, що в мене ейч ді ем ай під'єднаний. Потім я сюди повернусь, коли його вимкну. Далі в нас йде доступність, системний дзвінок, фільтри клавіатури, скорочення активізації, засіб читання з екрану, ну, спеціальні можливості, це добре завжди. Так, Bluetooth, диски та камери, далі Thunderbolt, кей ді і Connect, до цього ми ще перейдемо потім. Wi-Fi та інтернет, ось такі налаштування, Brandmauer, так, потребує пароль. Налаштування Brandmauer, проксі, параметри з'єднання. Давайте йдемо далі. Облікові записи в інтернеті. Жодного облікового запису. А якщо натиснути Додати, так, з'явилась якась Open Desktop, кей ді і Wallet System. Ні, не хочу зараз нічого налаштовувати. Зображення тла. Та й це начебто як непогане. Прикольно. Ану, застосувати. О, да. До речі, прикольні тут картинки. Дивіться список. Ну, є що вибрати. Не те, щоб дуже великий, але є що вибрати. Кольори і теми. О, оце дійсно що кльово у кей ді і Plasma, що тут можна займатися кастомізацією, нічого для цього встановлювати не треба. Це з коробки просто бомба. Ану, давайте влупимо сюди. А, тут дивіться, що як воно. Коли я тягну сюди донизу, воно приліпає, а потім становиться плаваюче. Ось так прикольно. Так, тайлінг у нас. До речі, як у нас тут з тайлінгом, якщо я щось відкрию? Ні, воно накладується одне на інше. Да, ось так це все. До речі, споживає це все три гігабайти оперативної пам'яті, хоча в мене нічого не відкрито. Хіба що браузер та налаштування. А, да, браузер, бачите, майже гігабайт. Так вже два гігабайти. Ну, процесор взагалі там один відсоток два. Добре, йдемо далі. Так, налаштування вікон, налаштування піктограм, вказівники, системні звуки, вікно вітання. Зараз в мене стоїть ось таке Breeze. А можна поставити CachyOS Nord, або ось таке, можна його відтворити, щоб подивитись. Ні, не відтворюється. А це відтворюється, бачите? А то чомусь ні. А це, так, і це відтворюється. Ну, прикольно. А це, це не хоче. Вікно входу. Так, вікно входу. Також можемо змінити вікно входу, але в мене стоїть автоматичний вхід, тому мені це не цікаво. Екран привітання під час завантаження. Щось воно подивитись не можемо. Ладно. Далі в нас йде текст та шрифти. Ну, можна трохи збільшити шрифт, чому би і ні. Всюди поставлю одинадцять. І зараз подивимось. Так, ану, застосувати. Ну, да. Також у нас тут йде керування шрифтами. І дивіться, скільки їх. Список дійсно великий. двісті дев'яносто один шрифт. Так, це багато. Так, повертаємось далі.
Типові програми. Тут можна налаштувати те, що йде за замовчуванням. Потім у нас йде прив'язка файлів. Далі сповіщення. Ну, дивіться, налаштувань багато для сповіщень. Потім керування вікнами. Ого, скільки тут. Заголовок, вікно, пересування, додаткові, фокуси. Також ще одна менюшка. Перемикання задач, ефект стільниці. Дивіться, великий список. Можна сидіти тут довго і нудно. Правила вікон, скрипти та віртуальні стільниці. Ні, не хочу я тут заліпати. Що в нас далі? Простори дій, потім робочий пристрій – це загальна поведінка. Ви знаєте, я полюбляю багато налаштувань, але тут щось навіть вже набридло дивитись це все. Ну, дуже багато. Ні, це дійсно круто, можна налаштувати систему так, як вам треба, але, боже, скільки на це часу треба, я навіть уявити не можу. Далі у нас йде блокування екрану, автоматичне блокування екрану. Так, виставляю так, як мені треба, застосувати. Далі, права та доступ програм. Ого, дивіться, тут є в нас підтримка застарілих програм ікс одинадцять. Це добре. Далі, торбинки ка де е. Що за торбинки? Торбинки А Т Б. Але він не відкриває торбинки А Т Б. О, дивіться, нічого не працює. Що би я не нажав. Ану, закрив налаштування. Також не хоче. Ану, повертаємось обратно. Мені цікаво, що то... Ну, по-перше, мені цікаво, чому воно зависло. А по-друге, де воно, ці торбинки? А, ось, торбинки. Ні, дивіться, коли я натискаю на ці торбинки А Т Б, воно завісає. Завісає вікно, я не можу перемикатись. Не знаю чому. Треба розбиратись. Ану, спробую знову ж таки закрити. Так що торбинки не відкриваємо більше. Так, налаштування. Далі в нас йде нещодавні файли, відгуки користувача, потім регіон та мова, мова українська, валюта, бла-бла-бла. Боже, як багато тексту. Перевірка правопису. Типова мова в нас йде, бажані мови, параметри, ігноровані слова. Так, далі дата і час, потім про цю систему і все перед вами. CachyOS, версія ка де і Plasma шість крапка три крапка п'ять, версія Framework ка де і шість чотирнадцять, версія Qt шість крапка дев'ять, версія ядра шість п'ятнадцять і графічна платформа Wayland. Але, як ми бачили десь там, вона в нас підтримує ще ікс одинадцять, і це топ. Так, ага, а ось іще моє обладнання. Кому цікаво, на якому залізі зараз працює ця система, ось воно перед вами. Це Core ай п'ять тринадцять чотириста двадцять ейч, оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт, два графічних процесори, це Intel ейч ді Graphics та ар ті екс тридцять п'ятдесят. Далі в нас йде керування живленням, і тут можна налаштувати все так, як вам треба. Так, живлення від акумулятору і коли низький рівень заряду. Добре, це добре, коли так багато налаштувань. Можливо, доведеться деякий час покопатись тут, витратити ваш дорогоцінний час, але потім система буде так працювати, як вам треба, і воно того вартує. Так, далі в нас йдуть користувачі.
А потім автозапуск. Ось це добре, коли не треба довго шукати, де в нас автозапуск, тому що буває встановиш щось, в різних дистрибутивах воно по-різному, і не завжди це зручно. Ну і останнє в нас сеанс. Ось так, тека стільниці, тека документів, можна міняти теку. Також є сеанс стільниці. Да, я навіть не знаю, як це все сказати. Дійсно гнучко. Ну, добре. Я вважаю, що на цьому огляд можна завершувати. Тепер, щоб не казати вам, що система крута або не крута, я й сам ще не знаю. Для вас це буде одна секунда. Я ще поклацаю цю систему один або два дні, можливо, щось перевіримо. Ну і ось так. Пройшло достатньо часу, і мені є що вам сказати. Ну, по-перше, чим більше я користуюсь цією системою, тим більше я розумію, чому обирають Arch Linux. Все працює дуже швидко. Ви знаєте, таке враження, що немає ніякої затримки, воно якось миттєво все відчиняється, і мені це дуже подобається. Ось так, що треба, натискаєш, і воно відразу відкривається. Це просто топ. До того ж, налаштування тут просто радують щоразу, коли вмикаєш комп'ютер, це можна так налаштувати так, як тобі треба. Встановив я сюди багато чого, про все зараз розповім. І пропоную почати з того, що ми повертаємося на ось цей екран Hello. Перше, що вам треба зробити, це натискаємо Apps Tweaks. Тут у нас є оновлення системи, також можна перевстановити пакунки. І ось у нас тут є дуже цікава кнопка для встановлення ігрових пакунків. Якщо ви збираєтесь грати на комп'ютері, встановіть. Я все це встановив через термінал. Дивіться, яка команда, все це буде в описі, все, що я робив. Ми вводимо ось цю команду, і в нас автоматично встановлюється Wine, Steam, все налаштовується і можна грати. Це просто, ну, топ. Мені так сподобалось, я навіть не можу описати це словами. Лише одна команда, та воно все налаштовується. Ось так тут виглядає термінал, натискаємо контрол альт Т, і ось такий термінал у нас є. Просто копіюємо цю команду, сюди вставляємо контрол шифт В, або ось вставити, та натискаємо Enter. І все, воно автоматично встановить Steam, встановить Wine і все, що треба вам для ігор. Також я сюди встановив Lutris, сьогодні не будемо на нього багато часу витрачати. Якщо хто не знає, Lutris потрібен для того, щоб запускати програми від Windows у Linux, програми або ігри. Ось так встановлюється Lutris, також ці команди будуть в описі, все вставляємо по черзі, перша команда, друга команда, потім, якщо у вас відеокарта від Nvidia, також можна це. Далі натискаємо Add Game, обираємо, де лежить наш екзешник, і все. Більш детально дивіться у будь-якому минулому відео, там я завжди показував, як це працює. І повертаємось до стартової менюшки, також у нас тут є інсталятор. Ось так він виглядає. Звідси можна встановити стартові програми. Ось він відкривається, в нас тут все розділено на категорії. Це аудіо, все, що вам треба для аудіо. Також браузери, звідси я встановив Cachy браузер. До речі, давайте я вам його покажу. Нічого такого, звичайний браузер, нічим не примітний, але в нього є дуже чудовий вбудований блокувач реклами.
Він вирізає абсолютно всю рекламу на всіх сайтах. Ось дивіться, я відкриваю YouTube. Всім привіт! Сьогодні займемо. І одразу пішло відео без реклами. До речі, працює дуже швидко. Що в нас тут ще є? Завантаження. Ну, начебто він виглядає так само, як Chrome. Я не дивився, на чому він базується, особисто та й не цікаво. Так, це в нас категорія браузери. Ми тут можемо встановити Firefox, Vivaldi, Chromium, Brave. Далі в нас йдуть комунікації. Це Discord, Fractal, NeoChat, Signal, Telegram. Далі йде розділ для розробників. Ось так багато чого тут є, дійсно багато. Потім в нас йдуть ігри. Дивіться самі, можливо, комусь щось звідси треба. Далі розділ графіка. Ну, ось так все по категоріям розбито. Не те, щоб дуже багато тут програм, їх, я так скажу, небагато. Але для початку це, це прям тут треба. Також я звідси встановив O B S Studio, на яку зараз записую. Версія була остання. Ну, як бачите, працює добре. Ну а все інше, що вам треба, можна встановлювати через термінал. Інструкцій багато, все встановлюється так само, як на Arch Linux. Єдине, що я не зміг встановити, це WiDroid. Мені в коментарях написали: встанови WiDroid на Arch Linux. Я ж сказав, зараз зроблю, я його встановив. Все начебто робив як по інструкції, але чомусь він не відкривається. Давайте спробуємо ще раз, можливо, цього разу він відкриється. Я після цього багато чого оновлював. Ну і да, як бачите, він не відкривається. А ні, поспішив. Все ж таки треба було оновитись, перезавантажити. Перезавантажив я, напевно, разів п'ять. І щось пішло. Хоча так пішло, громко сказано. Ну, зараз подивимось. Йде запуск. Ну і да, WiDroid встановився. Давайте перевіримо, чи є інтернет. А інтернету чомусь немає. Можливо, трохи треба зачекати. Так. Ні, якось він начебто і працює, а начебто і ні. Інтернету немає. А навіщо нам Android без інтернету? Так, повертаємось, ще раз спробую. Добре, як я його встановив, я залишаю ці команди в описі. Ви можете також спробувати, якщо цікаво. Ну, а я пропоную закривати його. І давайте подивимось далі. Так, тепер відкриваємо Steam. Ось так одразу два Steam встановили, Steam та Steam Native. Steam я вже затестив, працює він бездоганно. До речі, CachyOS має власний Proton, дивіться, відкриваємо налаштування Steam, переходимо на розділ Сумісність, і ось тут є Proton Cache. Я його спробував, працює, але не всі ігри з ним працюють. Тому я змінив на Proton Hotfix, або ще можна обрати Proton дев'ять. А саме в мене з ним не працювала контра. Ну, давайте. Так, Steam працює, ну прям супер працює. Всі ігри працюють. Ось дивіться, відкриваємо.
New player.
На цій системі в мене чомусь майже не гудять. Якщо порівнювати з Windows одинадцять, то на ньому він гудить більше. Так, ну Steam також працює. Також я сюди встановив офісні програми, це LibreOffice. Ось зараз дивимось. Мову можна змінити у налаштуваннях. Сюди я ще встановив Telegram та ще щось, не пам'ятаю. Ну все, що встановлював, все працює, окрім Ventoy. З ним треба якось пограти ще. Ну так начебто все і розказав, показав. Не знаю, що можна ще додати. Якщо у вас є питання, пишіть, можливо, запишу ще один ролик по цій системі. А у мене на цьому все. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!